Згідно статистики, 34% українців не мають жодних заощаджень. 25% мають збереження лише на один місяць. В чому причина? Давайте розбиратися. Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Марина Абрамович. Я дипломована магістриня з фінансів і кредиту. Більше 10 років допомагала українським підприємцям ефективно налагоджувати фінанси в бізнесі. Останні декілька років допомагаю українцям вибудовувати здорові стосунки із грошима. Одразу попрошу підтримати україномовний канал про фінансову грамотність своєю вподобайкою та коментарем. Чому українці не навчилися накопичувати капітал, на відміну від європейців чи американців? Відповідь криється у соціальних, історичних та економічних чинниках, зокрема радянський бекграунд. У СРСР гроші не мали реальної цінності через дефіцит товарів. Люди вимушено зберігали їх на ощадних книжках, але з розпадом системи ці гроші просто зникли, залишивши нам тотальну недовіру до будь-яких вкладень на цілі покоління. Підтвердженням цього є скрін підписника, де ми чітко бачимо, що люди не довіряють банківській системі через цей от негативний бекграунд. Фінансова криза 2008-2009 років. Саме тоді валовий внутрішній продукт в Україні зменшився більше ніж на 15%. Це було одним із найгірших показників у світі. Повна втрата довіри до банківської системи, шалена девальвація гривні по відношенню до долара. Найбільше постраждали ті, в кого були іпотечні кредити саме в іноземній валюті. Всі ці чинники повністю вбили віру українців в те, що у світі взагалі можлива фінансова стабільність. Тут готова поділитися власним кейсом. Саме у 2008 році, передвір'я глобальної фінансової кризи, ми з чоловіком зіграли весілля. І нашим першим спільним дорослим фінансовим рішенням було придбати за весільні гроші банківське золото. Саме це рішення вберегло подаровану нам гривню від шаленої девальвації. Адже в період фінансового спаду дорогоцінні метали показують набагато вищу прибутковість, ніж інші активи. Золото і сьогодні вважається досить надійним захисним активом, і його варто розглядати як інструмент диверсифікації власного інвестиційного портфелю. Підсумувати цю ситуацію хочу відомим висловлюванням Воррена Баффета, де він говорить, що вам варто прийняти лише кілька вірних рішень, якщо ви до того не наробили купи помилок.
На відміну від розвинених країн, де доступні десятки інвестиційних активів, в Україні фондовий ринок залишається нерозвиненим. Лише в останні роки за рахунок розвитку неформальної освіти люди почали привідкривати завісу інвестування, проходять відповідне навчання, відкривають власні брокерські рахунки та лише розпочинають власний інвесторський шлях. Усі ці причини пояснюються однією – низьким рівнем розвитку фінансової грамотності. Лише у 2023 році більше ніж 13% дорослого українського населення скористалося послугами мікрофінансових організацій. Загалом українцям було видано мікрокредитів на суму більше ніж 18 мільярдів гривень. Лише 20% українських шкіл включають елементи фінансової грамотності до своїх навчальних програм. Більше 68% українців ніколи не проходили навчання з фінансової грамотності. І тут не варто перекладати відповідальність на когось. Ваше фінансове благополуччя – це робота з мисленням, розвиток фінансового інтелекту та формування ефективних фінансових звичок. Мислення основоположне. Нам у спадок передали негативний сценарій поводження з грошима та купу обмежуючих переконань. Нас вчили мовчати, бути зручними, задовільнятися малим, чекати кращих часів, відкладати гроші на чорний день, тим самим ніби притягуючи негативні події у власне життя. Світ змінився. Час покидати позицію жертви, шукати винних та уникати відповідальності. Зміни на ментальному рівні є передумовою змін на рівні фізичному. Багато хто роками існує з негативними моделями мислення, позбутися яких вкрай важко, адже потрібно старанно та наполегливо формувати нові нейронні зв'язки, вчитися по-іншому взаємодіяти із собою та зі світом. Щоб пропрацювати негативні обмежуючі переконання про гроші, культивуючи у собі нові фінансові звички, які допоможуть вийти на суттєво якісніший фінансовий рівень, запрошую вас на свій інтенсив «Мислення достатку». Це моя авторська навчальна програма, яка складається з двох блоків – лекційного та практичного. Усі деталі в описі під цим відео. Обов'язково підтримай український контент своєю вподобайкою та коментарем. Більше практичної користі зі світу фінансової грамотності у моєму інстаграм. Підпишись! До зустрічі у наступних випусках!